Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео ми продовжуємо знайомство із PowerShape від Autodesk. У мене версія 2021 року. Колись я навчався в інституті, і ми ось по такій методичці навчалися працювати в PowerShape. Але ця методичка в нас написана для PowerShape виробництва Delcam, ну а в мене PowerShape Autodesk. Якщо у вас є якісь методички або посібники для PowerShape від Autodesk, ну, якщо є можливість, можете мені скинути, контакти є внизу під відео. Ну або якщо вам потрібна ця методичка, по якій я працюю, по якій я навчався, то можете теж написати, обміняємось, я вам її скину. Ну і якщо що, я вже знайшов методичку на наступні відео, які ми будемо розважатися після цього. Ну що ж, в сьогоднішньому відео ми будемо намагатися збудувати ось такий LCD-монітор, використовуючи поверхні. Переходимо в наш PowerShape. Попередньо я вже намагався це зробити, ну дещо вийшло, зараз покажу, що ж в мене вийшло. Заходимо в файл, так, створюємо новий файл. Традиційно все у нас починається з створення довільної системи координат. Так, переходимо в вкладення поверхні, заходимо, починається у нас все із циліндра. Ось, будуємо поки що довільної форми. Радіус у нас має бути його 100 мм, висота, якщо я правильно пам'ятаю, 20 по посібнику. Так, дивимося, орієнтація, так, все правильно. Так, ось збудували ми ось таку якусь полосочку, кільце. Так, тепер будуємо конус. Так, ага, неправильно ввів, ну нічого. Зараз поправимо орієнтацію. Тут ми ставимо по нулях. Тут 20 мм. Має переставитись. Так, ну наче все правильно стало. Далі вбиваємо розміри. Розміри основи у нас 100 мм, вершини 20 мм. І висота, згідно нашого посібника, має бути 40 мм. Отримуємо ось таку фігуру, дещо схоже на таку юрту, чи як вона правильно називається. Далі треба, знову переходимо в конус чи циліндр, вбиваємо його координати 0, 0, 60. Бачимо, у нас тут циліндр довільної форми, нічого страшного. Беремо, так, перевіряємо, так, все правильно. Радіус у нас має бути циліндра 20 мм, висота теж 20 мм. Так, підтверджуємо. Як бачимо, отримали ми ось таку щось типу лійки. Ну, нічого страшного. Потихеньку у нас буде вималюватись LCD-монітор.
Так, згідно нашої інструкції, тепер треба побудувати ще одну систему координат, але вона буде в нас не зовсім довільна. Відносно першої системи координат, яку ми створили, в неї будуть координати 0, 0, 80. Так, вбиваємо. І тепер нам треба її розвернути навколо осі X на 10 градусів. Для цього двічі клацаємо по нашій системі координат. Так, 7, щось я не зрозумів. Так, тут хіба не має бути у нас 0. 0. Так. Ага, це відносно глобальної системи координат. Ні. Так, оце у нас правильно. Так, ану. Так, двічі клацаємо. І тепер поворот навколо осі Х. І тут вбиваємо мінус 10 градусів. Як ми бачимо, воно у нас так само передвигалось, коли ми вбивали градуси. Так, підтверджуємо. Так, є таке діло. Так, тепер заходимо назад в поверхні і знову будуємо. Тепер будуємо блок. Його координати 0, 0, 0. Так, отримаємо ось такий довільний блочок. Нічого страшного. Зараз ми його відредактуємо. Довжина в нього має бути 450. По Y, тобто ширина виходить, скільки це? 50 мм. І висота, згідно нашої методички, 400 мм. Ну, здається, все правильно. Так, підтверджуємо. О, бачимо, вже щось вирисовується, схоже на наш монітор. Так. Далі заходимо в площину і теж в координаті 0, 0, 0. Так, створюємо ось таку довільну площину. Два рази клацаємо по ній. Так, і вбиваємо її параметри. Так, по X 450, по Y 50. Так, правильно. Так, щось не те. Так, наче все правильно. Ага, значить, оцей куб ми неправильно вбили. Ага, ширина тут має бути 50. Так, окей, а то я й дивлюсь, що щось воно тоненьке. При цім я пробував вже будувати його, то в мене було трошки інше. Так, вибираємо нашу поверхню. Так, вибирали поверхню і розвернути. Так, все, розвернули, і щоб вона стала така синенька. Будуємо наступну поверхню. Тепер в точці 0, 0, 400. Так, і так, видаляємо. І схожа комбінація. По ширині в нас має бути 450, по довжині 50. До речі, тут можна було одразу в першому випадку розвернути її. Ну, нічого страшного. Так. Ну, отримали наче такий монітор. Бачимо, ось тут наказ у нас проріз. В принципі, якщо ви якийсь там жорсткий перфекціоніст, то можете просто збільшити ось тут довжину, поставити 30 мм. Там, ну, здається, немає ніяких просвітів, але в нас по уроку це не передбачено. Так, є таке діло. Ага, повертаємо. Ага. Так, тепер далі. Треба збудувати ось тут таких три кнопки. Вімкнення. Там забув, якщо в мене там, пам'ятаю, що одна в мене на моніторі кнопка схожа є. Це ввімкнення, потім яркість і ще щось там пов'язане з налаштуванням, чи плюс-мінус, якось так. Так, переходимо. А ні, не переходимо. Створюємо знову ж таки систему координат. Не довільно, а по координатах 0, так, мінус 25, 25. Так, ну наче все добре. Все як мені треба. Тепер робимо активною площину ZX. Для цього сюди нажимаємо. Робота в площині ZX, здається, тут. Повертаємося в поверхні і вибираємо Тор. І в координаті 3 0 будуємо його до вільної форми. Отримуємо ось такого бублика, пончика, кому як зручніше. Так, дивимось. Так, менший радіус. Так, вбиваємо 2 мм. Більший радіус у нас 10 мм. Отримаємо ось таке кільце. Ну а тепер, згідно нашого ось уроку, якщо бачимо, його треба зробити ось так еліпсом. Ну, зараз повертаємось. Так, виділяємо наше кільце. Так, де вона правка? І тут є ось масштаб. Так, пропорційний, нам потрібно непропорційний. До речі, є ось об'єм проекції, замкнутий об'єм, ну нам треба непропорційний. І по х вбиваємо 1,5, решту залишаємо по одиничці. Так, закриваємо і отримаємо наш ось такий кнопку. Тепер копіюємо її, виходить по х. Ну, це зараз, якщо дивитись на монітор, вправо на 50 мм. Так, підтверджуємо, вибираємо знову це кільце і знову копіюємо, тепер виходить вліво по х на мінус 50.
Так, ну все, здається, все вийшло. Так, провіряємо нашу методичку. Так, ми все зробили. Чесно, в мене як у перфекціоніста є ось зауваження. Ну, ось оцей пробіл. В принципі, там далі в нас є, будемо гратися ось з поверхнями, де ми будемо вчитися, як їх обрізати. Ось використовуючи, я вже забув, які функції, але там далі буде, що ми будемо їх вирізати. Ну, в принципі, поки що можна просто подовжити її. Там ось, давайте поставимо довжину 40 мм. О, так, бачите, воно більш красивіше виглядає, як на мене. І оце ось треба лійку закрити, то теж якось некрасиво. Вибираємо розумне моделювання поверхонь. Так, де воно? Створити контур. Ну і ось створюємо. Пішло діло, створили, створили, створили. Підтвердили. Так, закриваємо. І застосувати. Окей. Ну тепер, бачите, як справжні перфекціоністи, ми отримали ось таке. Ну, там, чесно, я зараз не дуже пам'ятаю, як, але можна було б це більш красиво зробити, це все пообрізати тут. Ну, то вже буде темою наступних відео. Так, повертаємось в систему координат номер 1. Так, вирівнюємо наш монітор і отримаємо ось таку фігуру. До речі, якщо буде цікаво, ну хоча чому буде цікаво, зробимо. Пізніше, ось використовуючи функцію тіла, теж зробимо ці всі, пройдемо цей всей шлях. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!